Після Революції гідності влада оголосила про повне скасування пільг та привілеїв для колишніх високопосадовців. Насправді ж Сергій Андрушко з'ясував, що красиве життя обмеженого кола осіб продовжує оплачуватися з бюджету, тобто за рахунок платників податків. Хто вони, елітні пільговики? Дивіться далі.
Будинок відпочинку Конча-Заспа Державного управління справами припинив надавати інформацію про тих, хто проживає там. Востаннє список мешканців був наданий на інформаційний запит торік. Це місце відоме тим, що тут серед інших мешкають нинішні та колишні високопосадовці, частині з яких раніше житло тут було надане у довічне користування – привілея від держави. Це список мешканців Державної Конча-Заспи Державного управління справами. Минулого року його надав нам пан Буличенко. Пан Буличенко – директор будинку відпочинку Конча-Заспа. Ось його цитата. Будинок відпочинку Конча-Заспа Держуправління справами не має законних підстав для надання вам списку осіб, які користуються його приміщеннями. Листопад 2014 року. Через півроку після завершення Евромайдану уряд оголосив про скасування суперпільг та привілеїв для колишніх українських високопосадовців.
Ми завершили процедуру позбавлення колишніх посадовців пільг і різних привілеїв. Сьогодні ми завершили цей етап, скасували ряд розпоряджень, якими забезпечувалося санаторно-курортне, автомобільне, медичне обслуговування колишніх президентів, прем'єрів, міністрів. Високопосадовці і колишні, і теперішні повинні жити при таких стандартах, як живе суспільство.
Пільги для екс-можновладців у рік завершення Майдану були скасовані не для всіх. Це Володимир Литвин, колишній голова Верховної Ради. Його банківський рахунок за останній рік поповнився на 6 мільйонів гривень, а його родини ще на 11 мільйонів, відповідно до декларації. Між 2014 і 2015 роками 6 мільйонів гривень на рахунку банківському.
Дуже просто. Ви порахуйте, наскільки впала гривня, і для вас це буде очевидно. Оскільки, відповідно до декларації, дані треба подавати в національній валюті, тобто в гривні. А заощадження зберігаються в євро, в доларі і в швейцарських франках.
Звідки у вас близько 1 мільйона доларів заощаджень? Ви ж були, по суті, постійно чиновником та...
Не в мене, це до нас на сім'ю. В свій час продали дачу, яка, в принципі, за дещо меншу суму, яка була...
За мільйон доларів? За скільки ви продали дачу?
Слухайте, це моє питання, скільки продав, як я показав в декларації. За минулі роки підніміть і почитайте. І У Криму продали і поклали гроші на зберігання до банку.
А в якому році ви продали в Криму?
Я думаю, що це 13 рік до подій в Криму.
Він та його родина мають престижні автомобілі. Утім, і досі держава надає йому в користування службову автівку Toyota Land Cruiser разом з водієм. Хто користується вашим службовим авто?
В принципі, вона стоїть автомобіль. Я користуюсь власним автомобілем, оскільки, по суті справи, не видають бензин 3 літри на добу.
А мало ж 25 видавати.
А?
Мало ж 25 видавати.
Та ні, мали ж, але видають 3 літри на добу.
Так ви не користуєтеся цим авто.
Ну, я практично не користуюсь. За останні декілька місяців жодного разу не користувався.
А навіщо він вам потрібен?
Гарне питання.
Останні 22 роки Литвин працював держслужбовцем, народним депутатом і 3 роки у Академії наук. Це автобаза Верховної Ради. Звідси виїжджають службові автомобілі, щоб надати сервіс Володимиру Литвину та іншим колишнім спікерам. Тут розповіли, що насправді на машини екс-спікерів уже видають більше літрів пального. Екскурсію проводить керівник автобази парламенту Андрій Нагорний.
В тот час это была, я так понимаю, автобаза ЦК Компартии Украины.
Скільки пального витрачається на цю машину?
Значит, раньше мы давали им по 3 литра, потому что не было горючего. Вот буквально месяц назад мы их заправляем по 10 литров.
Що, на кожен день?
На каждый день, да. Кроме выходных и праздничных дней.
Попри те, що ми приїхали на початку 9 ранку, жодного авто, які закріплені за екс-спікерами, не було. Є тут хоч одна машина колишнього спікера?
Колишнього спикера? Так. Смотри, Вадим Анатольевич, где? Да их же мало у нас машин этих.
Ну, дивіться, це колишній спікер Володимир Рибак, наприклад.
Рыбак, да, есть такая машина, но на выезде.
Заступник керівника парламентської автобази розповів про добові витрати на авто та як тут контролюють процес, хто ж насправді користується службовою автівкою. Ви перевіряєте, це використовує колишній спікер чи хтось інший?
Мы не перевіряємо, ну, никто не використовує, кроме колишнього голови или голови Верховної Ради минулих скликань.
Навіщо ви не перевіряєте? Звідки ви знаєте?
Ну,
Є водії.
Да, є водії, да, как правило, заказывают машину, едут на Верховную Раду. В путевке маршрут отслеживается там. Дом, Верховная Рада. Верховная Рада, дом, все.
Колишній спікер Володимир Рибак, екс-регіонал, теж має автомобіль з водієм. Він очолював Верховну Раду під час побиття та розстрілів на Майдані. Жодних пільг за собою не визнає та розповів про суму, яку має платити за комірне у будинку в Конча-Заспі. Скажіть, якими пільгами ви користуєтесь?
Я доповідаю вам, що ніяких пільг, поселили мене на дачі на Кончі-Заспі. За лютий 18 тисяч принесли, і все я повинен платити, я думаю, що далі робити.
Скажіть, ви сказали, що у вас немає пільг, але водночас Верховна Рада вам надає службовий автомобіль разом із службовим водієм, разом із водієм.
Да, це по закону, то, що положено, вони надали. Да, це є в мене.
Екс-спікер розповів, як він збудував свій будинок в державній Конча-Заспі.
Будинок, це був дерев'яний такий дом, 105 квадратних метрів. Але в ньому проживати було неможливо, бо йому вже за 30 чи 40 років було. То вони дали розрішення, щоб я його реконструював і построїв, і побудував новий. Я побудував за свої фінанси, але Конча Заспа забрала його собі на баланс. І тепер мені пред'являють всі комунальні послуги.
За офіційною інформацією, наразі Генеральна прокуратура України здійснює досудове розслідування щодо вчинення Рибаком злочинів, передбачених статтями 364 та 366 Карного кодексу України. Ці статті передбачають кримінальну відповідальність за зловживання владою та службове підроблення. Інформацію отримано у відповідь на запит до ГПУ. Раніше ЗМІ повідомляли, що адвокат Галина Іваненко оскаржила до суду бездіяльність ГПУ в розслідуванні справи про ухвалення законів від 16 січня 2014 року.
Ніяких претензій до мене не було і не буде ніколи.
Від Генеральної прокуратури ви маєте на увазі?
Ну, звісно.
За Олександром Турчиновим закріплено одразу два автомобілі. Від парламенту йому як колишньому спікеру надається «Шкода Октавія» з водієм, та від Держуправління справами вже як секретарю РНБО друге авто, правда, яке саме офіційно засекретили. Загалом на автомобілі та водіїв шести колишніх спікерів українського парламенту торік з держбюджету витратили 2 мільйони 161 тисячу. А це Конча-Заспа. Тут будинки екс-спікерів Володимира Рибака, Володимира Литвина містяться поруч із будинками колишніх президентів України Леоніда Кучми та Віктора Ющенка. Також тут будинок очільника держохорони Валерія Гелетея. Його відомство не надало дозволу нашій знімальній групі познімати ці будинки зблизька, бо, цитата, «письмовий дозвіл на зйомки має надати Держуправління справами». А Держуправління справами вважає, що його має надати якраз державна охорона на чолі з Гелетеєм.
Це будинок Віктора Ющенка в державній Конча-Заспі, з якого, за інформацією ЗМІ, він виїхав. Утім, за ним залишився інший закріплений будинок там. Цей будинок, за інформацією Держуправління справами, є недобудований. У Віктора Ющенка найбільше привілеїв серед колишніх високопосадовців. На сьогодні держава надає Ющенку дві машини Mercedes-Benz і Volkswagen та три водії. Торік на транспортне обслуговування для Ющенка витратили 179 тисяч. Ще 115 тисяч гривень торік пішло за статтею довічного грошового утримання Ющенка. Це крім пенсії. Ще 323 тисячі 2015-го витратила держава на апарат екс-президента Ющенка, його помічників. Також за ним закріплений кухар, дві покоївки та два офіціанти. Але ними останні 2 роки Віктор Ющенко не користувався за інформацією Державного управління справами. Усі привілеї завдяки указу президента Януковича від 12 березня 2010 року про забезпечення, обслуговування та охорону Віктора Ющенка. Указ розсекречений лише 1,5 роки тому. За екс-президентом Леонідом Кучмою закріплений державний автомобіль Mercedes-Benz без водія. На його машину було витрачено торік 56 тисяч. І 301 тисяча гривень 2015 року держава витратила на помічників екс-президента Леоніда Кравчука. Загалом торік на колишніх президентів України було витрачено 976 тисяч гривень. Остап Семерак, міністр Кабінету міністрів у 2014 році, один із ініціаторів скасування пільг і привілеїв, розповів, як йому телефонували колишні президенти України.
Точно пам'ятаю, що мав декілька розмов з колишніми президентами України, в тому числі, які, ну, з'ясовували деталі, чому в них припинилося автомобільне обслуговування і які перспективи з оплатою дач і так далі. Тобто те, що ми обіцяли, ми тоді зробили насправді.
А хто саме до вас звертався? Що?
Були різні дзвінки, але мене найбільш позитивно вразив дзвінок від Кравчука, який передзвонив і сказав, що він розуміє логіку і підтримує це рішення.
Тепер зрозуміло, що привілеї скасували не для всіх. Залишилися нескасовані укази президента та постанови Кабміну. Але, на його думку, це відповідальність цих органів, а не Кабміну. Чи були б ви здивовані, якщо б я вам сказав, що насправді існують, продовжуються пільги для колишніх спікерів Верховної Ради?
Ну, це, напевно, є неправильно, тому що логіка, яка була у нас, мені видається, на сьогоднішній день не змінилася. Суспільство все одно тяжко живе, і видатки додаткові на окремі групи – це є неправильно.
У 2014 році Кабмін скасував численні розпорядження про пільги для колишніх посадовців, але деякі з них, попри те, що вже не діють, все одно залишаються засекречені. Наприклад, про забезпечення обслуговування та охорону Леоніда Кучми. Досі невідомо, які саме пільги та в якому об'ємі надавалися Кучмі за цим розпорядженням.